Вибір платформи для міжнародних продажів – це ключовий крок на шляху до успіху в онлайн-бізнесі. Сьогодні існує безліч платформ, кожна з яких має свої особливості та переваги. Розберемося, як обрати ту, що підійде саме вам. Amazon – одна з найбільших торговельних платформ світу, яка щодня приваблює мільйони покупців. Тут легко вийти на міжнародний ринок, але варто враховувати високу конкуренцію та суворі вимоги до якості товарів. Amazon підходить для продажу масових товарів, таких як електроніка, аксесуари та товари для дому. eBay надає більше свободи у виборі категорій товарів. Це чудове місце для продажу унікальних або вінтажних речей, товарів ручної роботи чи рідкісних колекційних предметів. Крім того, eBay активно підтримує міжнародні продажі, пропонуючи вбудовані рішення для доставки. Shopify – ідеальна платформа для тих, хто хоче створити власний бренд. Тут ви отримуєте повний контроль над своїм онлайн-магазином, від дизайну сайту до інтеграції з платіжними системами. Shopify чудово підходить для продажу одягу, косметики, аксесуарів та інших товарів, де важливі унікальність і персоналізація. Etsy – платформа створена для товарів ручної роботи, вінтажних речей і матеріалів для творчості. Якщо ви виготовляєте унікальні прикраси, одяг, картини чи декор, то Etsy стане для вас ідеальним вибором. Соціальні мережі, такі як Facebook чи Instagram, відкривають широкі можливості для прямого спілкування з клієнтами. Вони особливо ефективні для продажу модних і візуально привабливих товарів, таких як одяг, аксесуари, косметика чи товари для інтер'єру. Важливо враховувати й додаткові аспекти, де знаходиться ваша цільова аудиторія, яка комісія за продажі на платформі, які інструменти просування та аналітики вона пропонує. І, звісно, не забувайте про логістику та платіжні рішення. WesternBid допомагає продавцям інтегрувати PayPal і Stripe, щоб приймати платежі від клієнтів по всьому світу, а також пропонує послуги доставки та фулфілменту. Це дозволяє зосередитися на розвитку бізнесу, не хвилюючись про складнощі міжнародної торгівлі. Зрештою, вибір платформи залежить від ваших цілей і особливостей вашого товару. Спробуйте кілька варіантів, протестуйте, вивчіть потребу своєї аудиторії, і ви обов'язково знайдете ідеальну платформу для успішних продажів.